OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Друзі, всім доброго дня. У нас проект «Українська візія», де ми зустрічаємося і спілкуємося про майбутнє нашої країни з українськими візіонерами, мислителями, експертами, лідерами думок з різних сфер. Для нас дуже важливо в кінці кінців кристалізувати бачення, що ми все-таки хочемо будувати. Ту ціну, яку зараз платить Україна в війні проти загарбницької Росії, вона надзвичайно велика, і ми не можемо допустити того, щоб черговий раз ми не справилися з нашим домашнім завданням. Саме тому ідея нашого проекту – це поспілкуватися про таке цілісне бачення, що ж таке Україна через 10, 20, 30 років, з людьми з різних сфер, не лише з бізнесу, не лише з політики і так далі. І сьогодні у нас в гостях дуже активний, системний, послідовний, я би сказав, громадський діяч, перш за все, тому що Валерій в мене асоціюється не з підприємництвом, хоча він є підприємець, не, мабуть, як викладач, хоча він багато викладає, виступає, а перш за все, як дуже системний, наполегливий громадський діяч, який постійно породжує, організовує дуже багато ініціатив, збирає людей і думає про майбутнє країни. Валерій, дуже дякую, що знайшов час, приєднався до нашої розмови. І я
Дякую за запрошення.
хотів би розпочати з того, щоб ти познайомив нас, глядачів, з собою як з особистістю. Не як з тими всіма ролями, якими я перерахував, а хто ти як особистість, чого ти прагнеш, куди ти живеш, що тебе мотивує і чому?
Ну, власне, я все ж таки почну з соціальних ролей, тому що вони визначають значною мірою. Я підприємець давно, з 92-го року, тобто у мене за спиною більше 30 років підприємництва. І не дивно, що відчуваю себе якраз передусім підприємцем, хоча я розумію, що можуть бути різні асоціації. І, звичайно, я передусім як підприємець мрію про багату країну.
Починаючи з Майдану, я кілька років присвятив роботі в різних командах реформ і здобув певний досвід того, наскільки складно і важко робляться соціальні, культурні, державні зміни. Цей досвід разом з досвідом корпоративних трансформацій, досвід державних, суспільних трансформацій, власне, і допоміг мені побудувати ту картинку, яка в мене зараз в голові. Водночас, як автор кількох книжок, я, звичайно, живу в тих моделях, в тих системах координат, які задані цими книжками. Одна з цих книжок – це книга про еволюцію мислення і менеджменту, це те, що я викладаю в бізнес-школах, а інша – це двотомник бесід про стратегію, оформлених як такі собі притчі давньокитайського майстра. Ще одна книга, де я виступаю як упорядник разом з Владиславом Рашкованом, це збірка есеїв про те, яку Україну ми хочемо побудувати. Це вже ближче до відповіді на твоє запитання. І, звичайно, що в різні часи свого життя я мріяв про різне і різного прагнув. Якщо говорити про останній рік, то останній рік у мене загалом лише одне прагнення – це прагнення того, щоб Російська імперія припинила існувати як імперія, деколонізувалася і таким чином розпалася чи реформувалася на низку національних держав і через це назавжди припинила становити загрозу для України. Тому що якщо Росія збережеться як імперія, вона буде становити загрозу для України і завтра, і через 5 років, і через покоління, і через 2 покоління. Ну і, звичайно, після того, як ми здобудемо перемогу, дуже важливо здобути мир, не щоб не стало так, як кажуть, виграти війну, програти мир. Дуже важливо, щоб українська перемога означала піднесення України на новий щабель розвитку. Це моя мрія уже після того, як Росія розпадеться, бо демонтаж, деколонізація Росії є передумовою для того, щоб Україна почувалася в безпеці, а значить отримала ресурси для того, щоб стати успішною.
Дякую, Валерій. Я думаю, що ми до питання Росії ще повернемось. Я хочу зараз поговорити про те, в чому ти, я би сказав, дуже сильний, да? Чим ти постійно займаєшся. Це все-таки конструювання візії, бачення, там, сценаріїв і так далі. От скажи, я дуже з багатьма спілкуюся людьми, і в нас є постійно дискусія. Я кажу, що нам важливо намагатися дивитися подалі, мати картинку там на 20-30 років вперед, тому що деякі соціальні процеси ми не можемо реалізувати за 5 років, за 10 років. А якщо ми не будемо бачити цю дальню картинку, нам складно буде на щось орієнтуватися. На що мені багато хто відповідає, більшість, що це не потрібно робити, це складно, це неможливо, все змінюється, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як artificial intelligence вплине. Яке в тебе бачення, який в тебе підхід до конструювання візії? От яким критеріям має відповідати візія країни, наприклад, України? Як би ти це робив, або як ти це робиш?
Я би почав все-таки з передумов. Візьмемо типового підприємця, який інвестує з нормальним, я би сказав, рівнем прибутковості 15%. ROI 15%, Return on Investment, означає, що принаймні на 6-7 років треба розуміти, що далі буде. Бо інакше який сенс інвестувати, якщо ти не знаєш, що далі буде. Візьмемо більші проекти, складніші, які інвестуються з рівнем прибутковості 10%. Це для Європи було б дуже непогано. В Україні багато хто вважає, що це замало, але, звичайно, що ми так чи інакше будемо наближатися до меншої ризикованості, а значить і меншої прибутковості, але на більшій базі, на більших обсягах. Якщо у нас ROI 10%, мусимо на 10 років вперед дивитися. Якщо ми інвестуємо в великий інфраструктурний або енергетичний проект, ми інвестуємо, по суті, на 15-20 років вперед. Причому навіть якщо ми інвестуємо з ROI 10%, нам треба не на 10 років вперед подивитися, а на 20 років вперед подивитися. Тому що за 10 років ми тільки повернемо інвестиції, і ще 10 років ми будемо заробляти прибуток для інвесторів. Отже, будь-який підприємець, який займається чимось складнішим, ніж купив три яблука, помив, продав три яблука, як у відомому анекдоті, мусить хоча б трошечки іноді, хоча б раз на рік дивитися вперед. Ми знаємо, скільки компаній в Україні і у світі провалилося, скільки світових компаній з відомими іменами, скільки українських компаній, моїх друзів, партнерів, товаришів провалилося тому, що не дивилося вперед, не дивилося на соціальні зрушення, на технологічні зрушення, на інші важливі фактори, які показують нам майбутнє. І оце небажання дивитися вперед – це якась дуже питома українська вада, яка, скоріш за все, вкорінена там, де вкорінені наші соціальні всі травми. Якщо ти будеш дуже довго думати про те, що буде попереду, ти не зможеш вижити зараз, а вижити зараз є найголовніше. Не сміши Господа Бога, розказуючи йому про свої плани. І це розповідають і це кажуть підприємці, які беруть гроші в інвесторів для того, щоб побудувати складні, дорогі інвестиційні проекти.
Тут, з одного боку, наше бажання мати заможну і квітучу Україну, а з іншого боку, наші соціальні травми минулого, які кажуть, не думай про майбутнє, живи в теперішньому, не плануй, не гніви Бога своїми планами і так далі. Я тут бачу величезну розрив. І цей розрив мені нагадує про те, що ті самі стереотипи, установки і упередження, які зберегли українців як народ протягом всіх століть нашої бездержавності і наших соціальних травм, зараз якраз і стають на заваді тому, щоб побудувати ту Україну, про яку ми мріємо. Тобто та Україна, про яку ми мріємо, вона несумісна з нашими звичками, що вийшли з наших соціальних травм, і передусім зі звичкою не дивитися вперед. І одна з речей, які я викладаю в бізнес-школах і в школах публічного управління, є якраз система навичок дивитися вперед. Там немає яких надто складних речей. Ми дивимося на тренди, тренди технологічні, соціальні, політичні, економічні, екологічні і так далі. Всі вони більш-менш відомі кожному підприємцеві, кожному державному службовцю, кожному громадському активісту, який на своєму місці займається своєю справою. Просто якщо всі ці тренди акуратненько виписати, структурувати, ранжувати, класифікувати, на них подивитися, стає зрозумілим, яке майбутнє формують ці тренди. Ну а далі просто кілька методологічних прийомів, які не є аж надто складними, вони описані в численних підручниках. Наприклад, в структурах Єврокомісії є один з підрозділів, який систематично займається роботою по методології форсайту, тобто проактивне вивчення майбутнього з метою сформувати те майбутнє, яке є бажаним. В них є методичні рекомендації, вони доступні. Такі самі методичні рекомендації по дослідженню майбутнього існують в інших країнах світу, є в Сполучених Штатах Америки, є в окремих країнах Європи, достатньо непогані розробки. І я намагаюся принести цю практику в Україну, принести звичку дивитися в майбутнє, звичку вивчати майбутнє відповідно до міжнародно визнаних методологій. А це означає дивитися на тренди, вивчати тренди. Це означає дивитися на майбутнє як на принципово багатоваріантне, сценарне, коли важливі різні сценарії майбутнього, і майбутнє не визначено наперед. В європейській культурі, до речі, майбутнє не визначено наперед, на відміну від кількох інших культур, інших цивілізацій, де майбутнє є одноваріантним. Майбутнє багатоваріантне, і варіанти майбутнього залежать від думок і дій людей. І ще одна річ, яка дуже характерна для української культури, це віра все-таки людей в себе.
Це віра в те, що від людей залежить. У нас в Україні немає маленьких людей, тих маленьких людей, які описані в так званій великій руській літературі, від яких нічого не залежить, які можуть тільки страждати. От тут є величезний розрив між Україною і Росією. І, до речі, через цей розрив в Росії ніхто ніколи не займається майбутнім. Вони займаються тільки минулим, і все майбутнє у них полягає в тому, що давайте повернемося в минуле, коли було краще. Це одна з цікавих тем. Отже, так чи інакше, майбутнє багатоваріантне, а значить, ми мусимо розуміти сценарій майбутнього, як ці сценарії формуються трендами, обирати бажаний сценарій, боятися небажаного сценарію, намагатися його попередити всіма силами, і вірити в те, що ми можемо щось змінити, а не тільки у нас там є президент, прем'єр і хто там ще, Папа Римський, значить, і інші, і генеральний секретар ООН, від яких все залежить, а від нас не залежить нічого. Це дуже проста система поглядів на майбутнє, яке залежить від нас. І, власне, окрім бізнес-шкіл і шкіл публічного управління, я ще викладаю в такій цікавій освітній установі, яка називається Українська академія лідерства. Це спеціальний навчальний заклад для найталановитіших юнаків і дівчат, які, закінчивши школу, замість того, щоб поступати в університет, беруть рік проміжний для того, щоб, пройшовши величезний конкурс, там страшні цифри цього, боюся помилитися, скільки людей на місце, зануритися в програму, яка передбачає абсолютно неймовірні інтелектуальні, емоційні, духовні, фізичні навантаження для того, щоб випробувати себе як майбутніх лідерів нашої країни. І, власне, вони дуже добре розуміють, наскільки майбутнє залежить від них. Так що на цій основі я працюю з підприємцями, з громадськими активістами, з міністрами і членами парламенту, з різними людьми, яким намагаюся якимось чином озброїти їх оцією методикою роботи з майбутнім, з освітянами. Між іншим, ми нещодавно проводили кілька таких заходів для директорів шкіл, з місцевими лідерами. Вважаю, що для того, щоб подолати наші соціальні травми, дуже важливо навчитися працювати з майбутнім. Дуже важливо подолати оцей страх перед тим, щоб думати про майбутнє, а от жити тут в теперішньому. З іншого боку, звичайно, що тут в теперішньому варто жити, коли важко. Ми пам'ятаємо, що казав Віктор Франкл, що першими померли ті, хто вірив, що дуже швидко все закінчиться, другими померли ті, хто припинив вірити, що воно коли-небудь закінчиться, а вижили ті, хто щодня просто робив свою роботу. Це правильно. Треба приділяти теперішньому достатньо уваги. Навіть є певна духовна школа, яка називається mindfulness, усвідомленість. Цьому вчать, цьому можна навчитися, як жити в теперішньому, не оминаючи теперішнє. Але так само, як минуле варто нашої уваги, ми мусимо вивчати історію, брати з неї уроки, бо інакше ми будемо безкінечно ходити по колу. Так само і майбутнє варто нашої уваги, ми мусимо його вивчати, щоб знати, куди йти. Бо твої улюблені стоїки казали, що корабель, який не знає, куди плисти, йому будь-який вітер буде попутним, а насправді я би сказав, що кораблю, який не знає, куди плисти, будь-який вітер буде зустрічним.
Да, ну, Валерій, я з тобою повністю згоден. В спілкуванні з дуже багатьма людьми, прогресивними українцями з різних сфер, я бачу якраз недооцінка цього важливого фактора не просто передбачення майбутнього, а проєктування майбутнього. Саме тому і на рівні людини, і організації, і країни ми не можемо зібрати енергію в один пучок, ми не можемо зібрати сили, якщо нема такої певної спільної картинки бачення. І на рівні країни це не просто насправді, тому що є багато людей, багато груп, і в усіх якісь свої картинки, свої бачення, свої нюанси. Но все рівно нам потрібно якось цей процес організувати, все рівно нам потрібно якесь це бачення випрацювати, більш-менш спільне, інакше ми не зможемо системно рухатись. От скажи, якби ми планували такий проект майбутнього України або таку візію, з яких ключових секторів, параметрів він має складатись, про що ми там маємо поговорити? Які ключові блоки ми маємо описати, щоб разом їх одинаково бачити і розуміти?
Я певен, що нам потрібне комплексне інтегральне бачення, тому що в сучасному світі економіку не відірвати від освіти, освіти не відірвати від демографії, демографію не відірвати від безпеки, а безпеку, в свою чергу, від економіки і так далі. І такого комплексного бачення завжди бракує, бо, на жаль, в багато років українські уряди складали плани приблизно таким чином. Кожне міністерство щось пише, потім це все великим степлером пробивається і вважається, що це є план. А насправді там багато нестиковок з одного боку завжди буває, а з іншого боку є певні категорії людей, які як на рівні урядовців, так і на рівні місцевому просто немає спільної мови. Ну, наприклад, люди, які займаються охороною здоров'я, ніколи не мають спільної мови з людьми, які займаються публічними фінансами. Вони не можуть одне одному нічого пояснити. А ми потім дивуємося, чому ми не можемо сконцентрувати зусилля для того, щоб успішно завершити реформу охорони здоров'я. Те саме, тільки в гіршому плані з освітою. Освітяни і фахівці з публічних фінансів не розуміють одне одного, просто не мають спільного словника. Тому я певен, що нам потрібне комплексне бачення. І я колись мав щастя поспілкуватися приватно з Лешеком Бальцеровичем, якого я спитав, чому вам вдалося, а нам не вдалося. Я думаю, що це було дурне запитання. Я думаю, що йому це запитання ставили багато разів. Але і відповідь може бути дуже різна, але його відповідь була цікава. Він сказав, розумієш, в 1978 році ми зібралися і вирішили, що треба почати говорити про посткомуністичну Польщу, хоча не вірили в те, що в найближчі 40 років комунізм в Польщі впаде. Але коли раптом через 11 років відкрилося вікно можливостей, ми були готові. У нас було все написано і все проговорено. І тут я згадав, як ми були не готові в 2014 році на Майдані, коли в січні 2014 року ми раптом збагнули, що десь тижнів через 6 Януковича вже не стане, а яку країну ми хочемо після нього будувати, ми не знаємо навіть близько. І ми тоді почали в якійсь лихоманці швидко збирати якихось людей, починати щось говорити. Звичайно, цей проект на кілька місяців був завершений уже в квітні-травні того року, тобто набагато-набагато пізніше, ніж це було би треба. Можливо, якби Україна мала свою довгострокову візію, то багатьох помилок би не було зроблено як на рівні урядовому, так і на рівні простих громадян, які, не розуміючи, чого вони хочуть, голосували за того, хто пообіцяє їм, що вони будуть менше робити і більше отримувати. З чого починати таку візію? Очевидно, у нас все пов'язано. З чогось треба починати, і я би сказав, що так чи інакше ключем до багатьох-багатьох проблем України, майже до всіх проблем України, є бідність. Бідність сьогодні є ключем до всього, тому що у нас низькі зарплати, низькі пенсії, маленький бюджет. Якщо би Україна зростала, зараз в підприємницьких колах ця ідея дуже популярна, і я вважаю, її треба просто винести на гасло на сьогоднішній день всього українського народу, і уряду, і парламенту, і підприємців, і всіх громадян. 10 років зростання на 10%. От якщо б ми подвоїли суспільне багатство України, це би дало би нам ключ до вирішення майже всіх питань українського сьогодення. Це би дало нам гроші для забезпечення національної безпеки і оборони, це би суттєво змінило ситуацію в освіті, в охороні здоров'я, збільшило би рівень зарплат, збільшило би рівень пенсій, дало би достатньо підстав повернутися тим людям, хто виїхав, і не виїхати тим, хто хотів, хто планує виїхати.
І створило би величезну кількість можливостей для різних людей в усіх сферах. Я вже не говорю про те, що ми могли би нормально фінансувати просування України у світі, українську дипломатію, культуру і так далі, для того, щоб продовжувати залишатися в фокусі світової уваги вже після того, як війна закінчиться і залишиться тільки в історії. От мені здається, що ключем зараз до всіх проблем України є прискорене і тривале економічне зростання. Що для цього треба, будь-які підприємці це знають. Для того потрібно верховенство права, економічна свобода і безпека. На жаль, у нас немає ні першого, ні другого, ні третього. Якщо в брак безпеки це провина російських агресорів, то відсутність верховенства права і економічної свободи – це наша власна вада, питомо українська, і тут ніхто нам не винен, окрім нас самих. І що можуть робити підприємці? Очевидно, підприємці можуть об'єднуватися для того, щоб системно і жорстко просувати свою точку зору про необхідність прискореного тривалого економічного зростання, подолання бідності в Україні. Що можуть робити громадяни, які не є підприємцями, громадяни, які просто щодня виконують свою роботу, вони так само можуть працювати, вони принаймні можуть подолати в собі самих залишки всього того, чим нам з дитинства напхали голову в Радянському Союзі. Я маю на увазі комунізм, соціалізм, патерналізм, тобто віра в те, що хтось прийде і допоможе, дирижизм, тобто віра в те, що головний в економіці – це держава, а підприємець – це невідомо хто і треба краще би його не було. Колоніалізм, тобто віра в те, що десь є старший брат, який нам розкаже, як правильно жити, а ми самі не знаємо. І багато інших речей. Причому, якщо ми думаємо, що нове покоління позбавлено цих вад, нічого подібного, це все передається у спадок, от, не генетично, очевидно, а на кухні. І нове покоління, яке ніколи не бачило Радянського Союзу, має в голові ті самі хибні погляди, які і люди старшого покоління. Кожна людина має сама собі передусім подолати оці от залишки Радянського Союзу, які я назвав, і багато інших ізмів, які нам вклали в голову. І це буде величезний внесок кожної конкретної людини, тому що за себе самого чи за себе саму кожен з нас і кожна з нас точно відповідає. От. Ну і, звичайно, гуртуватися для того, щоб просувати і пояснювати нашу точку зору. Сергію.